Питання лікування розсіяного склерозу. Безумовно, на сьогоднішній день ми говоримо про те, що розсіяний склероз лікується. І при правильному лікуванні, тобто, що це означає? Вчасно призначене лікування. З моменту встановлення діагнозу всі гайдлайнси, всі настанови говорять про те, що потрібно розпочинати лікування. При правильно підібраному препараті, при врахуванні переносимості цього препарата, профілю його безпеки, при появі серйозних або будь-яких інших побічних явищ, при появі оцінці ускладнень і вмінню їх ліквідовувати, коли ми все це опануємо, ми зможемо правильно лікувати пацієнта і дуже-дуже багато років залишити його в працездатному стані з мінімальними балами шкали І Д С С, з мінімальною інвалідизацією. Всі стандарти говорять про те, що терапію потрібно розпочинати. Ми зараз будемо говорити про ремітуючо-рецидивуючий перебіг розсіяного склерозу і про клінічно ізольований синдром. Ми говоримо зараз і про прогресуючі форми розсіяного склерозу. Незалежно від клінічної форми, враховуючи певні фактори, ми повинні одразу призначити правильну терапію. Безумовно, що є ситуація, коли ми можемо очікувати і не призначати імунотерапію. Але це ті пацієнти з оцим клінічно ізольованим синдромом, тобто це ще не є розсіяний склероз, коли ми припускаємо, що це він не переросте в розсіяний склероз, або коли і переросте, то це не наступить дуже швидко, і це є легкі симптоми. Тоді тактика наша спостерігальна. Ми спостерігаємо за пацієнтом, ми просимо його приходити на візити і просимо, що при появі певних симптомів чи скарг, щоб він негайно звернувся до нашого центру. Коли ми з вами розуміємо, що ми використовуємо цей арсенал допоміжний, і ми пропунктували хворого, отримали позитивні смужки. Коли ми бачимо негативну динаміку на Ем Ер Те, в таких випадках ми можемо навіть розпочинати лікування і на стадії клінічно ізольованого синдрому. Для того, щоб ми вже з вами всі говорили однією мовою, щоб ми не говорили про ці лінії терапії перша, друга і така інша, базисна та інша, всі настанови і наша клінічна настанова, і вся імуномодулююча терапія, всі препарати поділяються на три категорії. Категорія ефективності один. Це тоді, коли, використовуючи ці препарати, ми відносно знижуємо частоту рецидивів порівняно з плацебо на тридцять-п'ятдесят відсотків. Отже, ми зразу розуміємо, що коли пацієнт є на цій терапії, і ми бачимо наростання симптоматики, інвалідизації, кількості загострень, несприятливі дані на Ем Ер Те, ми повинні з цієї терапії сходити і переходити на більш ефективнішу терапію. І до категорії ефективності один відносяться такі препарати, як бета-інтерферони, називаю групу препаратів, їх є багато. Це є глатирамеру ацетат, знову ж таки є різні назви препаратів, це є диметилфумарат, Це є, ну може бути, в нас немає, але дороксимелю фумарат в Україні і терифлунамід. Ці препарати – інтерферони, бета-інтерферони, глатірамероацетат, терифлунамід і диметилфумарат, вони забезпечуються нашим державним бюджетом, вони приходять до наших пацієнтів, і пацієнти можуть їх отримувати, коли вони звертаються до центрів розсіяного склерозу, які є на місцях у пацієнтів. І ведеться розподіл цих препаратів, замовляється на наступний рік, звичайно, йде замовлення на більшу кількість пацієнтів. Але знову ж таки, ми хочемо сказати, що тут знову пішли такі трошки дисонанс, коли замовлялися в основному за рахунок державного бюджету саме ці препарати. Але вони ж, як ми бачимо, ефективні тридцять-п'ятдесят відсотків. І далі йдуть закупівлі, і далі йде призначення пацієнтів, і це не працює. Тому потрібно замовляти більш високоефективні препарати. Категорія ефективності два – це коли спостерігається відносне зниження частоти рецидивів порівняно з плацебо, і до цих препаратів відносяться кладрибін, модулятори рецепторів сфінгозину один пі. З цих препаратів модулятори рецепторів ес один пі, вони теж закуповуються за кошти державного бюджету. І лікарі повинні розуміти, що вони призначаються уже хворим, в яких уже є більше симптомів, у яких уже важчий клінічний стан. І категорія ефективності три – це ті речовини, це є ті препарати, які знижують частоту рецидивів більше, ніж на шістдесят відсотків порівняно з плацебо, або більше, ніж на сорок відсотків в порівнянні з препаратами категорії ефективності один. Тобто категорія ефективності три – це ті препарати, які ми призначаємо, де хвороба носить активний перебіг, високоактивний перебіг, тобто висока частота загострень, несприятливі показники на ем ер те обстеженні і неефективність лікування препаратами з категорії ефективності один. І до цих препаратів відноситься алемтузумаб і велика група препаратів з антитіла до сі ді двадцять рецепторів, серед яких є окрелізумаб, офатумумаб, які зареєстровані вже в Україні, і препарат ритуксимаб, який знаходиться за межами медичних показів. Його можна призначати не замість, а поряд, коли немає інших доступних препаратів. Але, на жаль, в інструкції до цього препарату ритуксимабу нема прописано лікування розсіяного склерозу. Тобто він знаходиться за межами медичних показів, в багатьох країнах він використовується, але є певні такі застереження і певні правила, коли лікар цей препарат призначає. І коли ми говоримо про ці препарати з різних категорій ефективності, ми розуміємо, що найслабші – це препарати з категорії ефективності один, найсильніші – це препарати з категорії ефективності три. Ми повинні з вами розуміти, ну принаймні, Така думка існує, що оці препарати з категорії ефективності один, вони мають менше побічних явищ. Хоча насправді переносимість цих препаратів може бути набагато гірша, ніж переносимість препаратів з категорії ефективності три, і навіть і тих побічних явищ категорії ефективності три може бути набагато менше. Коли лікар правильно підібрав хворого, коли він регулярно обстежує пацієнта і коли він моніторує стан хворого, тому що коли тільки з'являється якийсь перший тривожний дзвіночок, лікар грамотний знає, що робити для того, щоб не припинити прийом препарату з імунотерапії, з хворобомодифікуючою дією, продовжувати це лікування і мінімалізувати побічні явища. Але коли взяти до уваги те, що препарати з категорії ефективності три, вони дійсно застосовуються, вони є ефективними у хворих з активним, з високоактивним розсіяним склерозом. У тих пацієнтів, де ми вже бачимо прогностично, що хвороба буде мати такий злоякісний перебіг, то, безумовно, ми повинні її одразу використовувати. І оці переходи раніше від такої ескалаційної терапії, починаючи з слабших, закінчувати сильнішими, вони вже багато років переглянуті. І зараз вже абсолютно правомірно, і ми можемо, і ми призначаємо зразу терапію з високоефективного препарату. І є дуже багато думок про те, що це є теж правильний підхід у пацієнтів. Ми зразу пригальмовуємо цей запальний нейродегенеративний процес з самого початку, ми даємо йому розвиватися. І таких хворих в нас є дуже-дуже багато. Це ми призначаємо ці ліки за рахунок обласних бюджетів, тому що ми їх тут маємо. Тому говориться про те, що ми можемо призначати препарати з категорії ефективності два і три не тільки тим пацієнтам, в яких не була ефективна категорія ефективності один, але в яких є активний і високоактивний перебіг розсіяного склерозу. Друге питання, що ми можемо припиняти будь-яку терапію імуномодулюючу. Коли ми її припиняємо? Ми її припиняємо тоді, коли ми бачимо, що п'ять років, наприклад, пацієнт у нас лікується, і коли йде мова, наприклад, про вторинно прогресуючі форми, про прогресуючі форми, а хвороба є неактивною. Тоді якби сенсу цю терапію отримувати пацієнту нема. Вона працює тільки тоді, при прогресуючих формах, коли вони є активними. І тому саме активність, визначення активності хвороби є дуже важливою.